Став і залатав ями самостійно, бо далі терпіти просто не зміг. Назарій Яновський живе на вулиці Садовій у селі Липини біля Луцька. Чоловік придбав машину битого асфальту та самостійно, так би мовити, взявся робити собі дорогу.
Кожного року робилося. В цьому році нічого не робиться. Сказали, що будуть розширяти. У мене тут був бугор такий на сантиметрів 20. Я зняв, ну, думаю, хай роблять під самий забор, щоб діти мали як іти в школу, щоб розминутися. Нема ж ні тротуару, нічого. Зняв всі калюжі, все, тут йде під забор. Машини їздять і немає спасу від того всього.
Каже, рух на його вулиці просто шалений, тож взявся проблему вирішувати самостійно.
І от дивіться, який рух. Оце, кажу, іде рух, це, кажу, легенький рух. От бачите, машина за машиною. От дві машини розминутися нема де. Тобто оті ями, вони їдуть в ями, діти йдуть в школу. Щоб піти під забором, вся вода там стоїть. Як дитині піти в школу? Тобто це або везеш дитину, або діти йдуть просто мокрі в школу. І це, кажу, мусимо трошки вимощувати самі. Кажу, як не може наша громада вирішити це питання, то мусимо самі, кажу, за свої кошти це робити.
Поки ми спілкувалися з чоловіком, цією дорогою проїхало близько двох, а то й трьох десятків автомобілів різної ваги та розмірів, від навантажених камазів до спецтранспорту і легковиків.
Якщо в день проїде 2-3 машини, бо були в коліна ями, це було добре. А зараз рух, бачите, який, просто не обмежений. І не хочуть ні лежачих положити, щоб було якось безпечніше. А тут просто в ті повороти влітають. Там була яма, це сидиш в хаті, які чути, летить, летить, з візгом стають, тому що бачать, що яма. Ну і от вимостив, кажу, і їде шофера, я думаю, що вони вдячні цьому, тому що перед тим, я не знаю, чи то сільська рада, чи хто, засипали боєм цегли з піском, машини його вкатали, дощик що, воно його вимило. А я б все-таки вложив, то тут більш такі крошкою, а там я вложив брилами, виложив, вимостив, вон вже який день вже і дощі були, і не вимито. А тут як їхали, кажу, тут двома машинами розминутися не можна було. Це один йшов аж туди під забор, а другий йшов туди під забор. І то кажу, весь час летять вечором, і кажу, тут постійно візг. Тому що летять, летять з поворота, не видно, а поворот глухий. Поробили зараз забори тупі, парканні, що навіть боїшся машину біля воріт поставити. Тобто мусиш машину постійно ховати.
Назарій Яновський переконує, писали всією вулицею звернення до голови громади, збирали підписи, аби дорогу відремонтували. А відповідь прийшла така, що начебто ця вулиця не сільського призначення. Ми вирішили дізнатися у голови Підгайцівської громади Юрія Семенюка, чи відомо йому про цю ситуацію і хто ж в результаті відповідальний за стан цієї дороги.
То не наша дорога. Ми свою дорогу зробили.
Це не ваша, та? А чия це дорога?
Ні, служба місцевих доріг. З лівої сторони ми зробили ремонт, бо то наша дорога, а з правої сторони то не наша дорога.
У нас є звернення до них сесії. Ми в п'ятницю робили, то іменно по цій дорозі, ну, звернення, підписи людей і звернення до них, щоб вони цю дорогу зробили.
До цієї служби автомобільних доріг, так?
Да, було рішення сесії, звернення.
Ну, то все, що ми можемо зробити.
Натомість у службі місцевих автомобільних доріг Волинської області ситуацію із вулицею у Липинах коментують так.
На зараз я можу вам єдине сказати, це те, що дуже обмежене фінансування і дуже складна ситуація в нас зараз. І самі ви бачите, що з місцевих бюджетів забирають гроші. Скажімо так, прогнозувати, планувати це дуже важко.
Роман Шемейко стверджує, що ніхто з мешканців вулиці Садової в Липинах не звертався до їхнього відомства. Також він наголосив, що якнайшвидше виїде на місце та огляне вулицю, аби згодом встановити на ній відповідні дорожні знаки, як от знак обмеження ваги автомобілів, знаки поворотів тощо. Чи дійде діло до ремонту, поки невідомо.